Сьогодні в умовах повномасштабної великої війни ми розуміємо, що тоді, у чотирнадцятому, все тільки починалося. І зараз рядок нашого гімну «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці» набув дійсно нового значення для нас і величезного бажання, щоб так це і було. Зараз же ми маємо частіше згадувати доленосні події, які тоді стали символом боротьби за свободу та гідність. Революція Гідності стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України, боротьбою українських громадян за свої права і демократичний європейський вибір. До слова запрошується Вишневий міський голова Ілля Валерійович Діков.
Доброго дня. Дякую, що зібралися дійсно в такий поважний день. І місцеві жителі, і гості нашого міста. Ми сьогодні вшановуємо вкотре тих героїв України, які вже не в перший раз зібралися і дійсно вказали на те, що наша незалежність в нашій країні, в нашій Україні, це перше, що має стовідсотково бути в кожного українця. Хто поменше віком, хто постарше, знає всі ці, скажімо, історичні події, але в той же самий момент мало хто пам'ятає першу революцію на Бруківці, Помаранчеву революцію. І потім ми маємо дійсно революцію дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, Революцію Гідності. Ми сьогодні дійсно вшановуємо тих патріотів України, які, незважаючи ні на що, поклали свою голову задля того, щоб ми сьогодні відчували себе дійсно патріотично налаштовані і зрозуміли, що ми маємо звернути увагу на те, що ми незалежна нація і що ми маємо прикласти максимально всі зусилля для того, щоб ми були незалежні. Діти, які ви сьогодні, молоде покоління, зібралися, щоб ви зрозуміли, що вони хотіли домогтися. І вони започаткували те, що ми маємо на сьогодні. Ніхто не хотів цієї війни, але в той же самий момент той агресор, який на сьогоднішній момент топче нашу землю, він має зрозуміти, що ніхто не вклонить голову, ніхто не стане коритися якомусь загарбнику. Тому я вам всім хочу побажати найближчим часом миру в нашій країні, перемоги нашої. І для того, щоб ми всі розуміли для себе, що Ці жертви, ці люди, які загинули, це задля того, щоб ми жили в незалежній і гарній Україні. І щоб всі зрозуміли в цьому світі, що українці ніколи не скоряться, і ми будемо до перемоги боротися за свою незалежність. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо. До слова запрошується настоятель парафії святого великомученика Юрія Переможця отець Ярослав.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші діти, дорогі наші брати і сестри, ми збираємося, щоб побачити, що ми сьогодні всі живі, що ми сьогодні незламні, що ми сьогодні любимо один одного, що сьогодні ми об'єдналися всі. І я хочу сказати, що нас чекає ще одна велика дата. Дата День перемоги над російськими загарбниками. Це буде дата, яка буде світити нам, світити нам в майбутнє. І ви знаєте, як каже українська народна мудрість, не такий страшний чорт, як його малюють. І цього кремлівського чорта наші воїни вже навчилися бити і перемагати. Здолати, вже коли ви відчули дух оцей, дух волі, дух перемоги, таку націю вже, яка відчула це, цей дух покорити, покорити не можна. І все це не даремно. Всі, хто поклав, воїни наші, хто поклав своє життя, зовсім не даремно. Україна буде вільною, сильною, могутньою і процвітаючою державою. Як священник це відчуваю, вже близько відчуваєте, відчути цей запах перемоги. Але треба ще трошки зусиль і трошки потерпіти. Слава Господу, який з нами, який нам допомагає перемагати ворога. І слава Україні!
Кожному із нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Революції Гідності та заради чого жертвували своїм життям Герої Небесної Сотні, заради чого захищають нашу Україну воїни нині. Пані Тетяна Домашенко, знана поетеса Вишневої громади, котра у лютому чотирнадцятого року уперше назвала полеглих учасників Майдану Небесною Сотнею у вірші «Небесна сотня воїнів Майдану». Вам слово.
Саме із тієї дати для мене і почалося повномасштабне те вторгнення, коли агресор почав на нашій рідній землі вбивати наших патріотів. Сьогодні я хочу е, вшанувати пам'ять щойно написаному, написаною присвятою.
Я знову з кетягом калини іду вклонитися героям Небесній сотні з України, хто вже у вічності покоях. І сльози котяться гарячі у кожну ягідку кровину. У небі янгол тихо плаче, крильми обнявши Україну. <clears throat> Він з тої сотні, що у небо тоді <clears throat> з Майдану піднявся. Благає Господа, не треба, щоб знову е, невинна кров, щоб знов невинна кров лилася. Ми ж бачимо все. Нам з неба видно і біль, і сльози, і кров пролиту, і серця готові вмить потреби спиняти вбивць несамовитих. Бо ми ж разом із з тими серцями у бій рушаємо незримо, на крилах ангельських ми з вами, небесна сотня незборима. Ось так сьогодні, у день шани, над рідним краєм пролітає сотні небесної посланець, що крила ангельські тримає. Болючі рани час не гоїть, ще йдуть тяжкі випробування. Шануєм пам'ять всіх героїв в цей день хвилиною мовчання.
Оголошується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.